Вітаю вас надвечір'я 6 вересня в п'ятницю, 188-й день наших спостережень за змінами. Увечері, звичайно, зараз прекрасна погода. Вже прохолодно, але тихо достатньо і тепло. Єдине, дійсно дуже хочеться трохи більше вологи. З багатьох дерев опадають листя, те, що повинно бути в листопаді. Ще 2 місяці вони повинні були б листочки триматися на деревах. Ну, обставини спонукають позбавлятися, щоб вижило деревце. До певної міри це підказка і для людини. У нашому організмі дуже багато органів, які мають свою клітинну структуру. Кожна клітина, вона виконує свої функції. І організм буде здоровий тільки тоді, коли кожен орган буде виконувати добросовісно свою роботу. Це говорить нам, що у нашому суспільстві кожна людина – це як маленька клітина в єдиному організмі суспільства. І дуже багато залежить від того, як вона себе позиціонує. Якщо вона виконує всі накладені на неї зобов'язання, внутрішні або соціальні зобов'язання, або родові, сімейні. От, якщо вона все-таки притримується порядку, є надія на те, що і загальний організм нашого суспільства буде розвиватися у правильному напрямку. Так що будемо старатися слідкувати в основному за собою, за виконанням своїх обов'язків, своїх позицій Щоб була переконаність, що ми маємо правильні погляди, робимо правильні висновки. Не завжди це просто, тому доводиться дійсно багато міркувати. Я вам бажаю відповідальніше ставитись дійсно до себе, до результатів свого бачення, своїх переконань, результатів своєї діяльності. Так як у морі, вода в морі, вона складається з окремих краплин, так і людський організм, він є, організм кожної людини є краплиною у спільному організмі людської популяції як такової. Будемо ставитись до себе відповідально, розуміти, що правильний настрой наш внутрішній, він обов'язково буде впливати і на позитивний настрой всього нашого суспільства у нашій державі і в людській популяції як таковій на всій земній кулі. Будьте здорові! До побачення!